На Хмельниччині відкрили монумент Героям Небесної Сотні та бійцям АТО. Це кількаметрова скульптура зі сталі. Наші кореспонденти побували на відкритті монумента.
Раніше на цьому місці стояв пам'ятник Леніну. Тепер тут кількаметровий монумент, присвячений Героям Небесної Сотні. Ініціатор проекту Анатолій Гулько каже, якби не волонтери й меценати, зібрати кошти було б важко.
Спочатку зібрали, ніби пробували зібрати з населення. Населення поклали скриньки, ну там копійки люди принесли, все. Тоді вже самі бізнесмени, хлопці, підприємці зібралися і так рішили. 5-6 фундаторів і зібрали кошти, скільки там.
Для створення монумента знадобилося близько мільйона гривень. Роботу довірили скульпторам із Кам'янця-Подільського.
Це мав бути, ну, такий образ нескореного мученика. Тобто, якщо його подивитися, це з деяких точок, тобто, це розп'яття без хреста. Тобто такий образ мученика, який не здоланий.
Майстри кажуть, цей монумент – символ свободи. Тож в одній скульптурі можна побачити й образ учасників Революції Гідності й ветеранів АТО.
Вважаю, що набагато важливішим було б, якби ми хоч одну ідею з тих, з якою люди вмирали, сьогодні мали впроваджену в життя, щоб ми могли з совістю чистою дивитися тим матерям, чиї сини сьогодні втілені у цій бронзі, щоб ми могли з відкритим обличчям йти сміло і дивитися, що ця кров пролита не даремно.
Порівняно з іншими країнами ніхто так не стояв довго, як стоїть наша армія, без нічого. Що, дякуючи волонтерам, ми тільки вижили.
Ксенія Середа, новини на Першому.